Швидка оцінка стану постраждалого. Привіт, мене звати Брайан, і я парамедик підрозділу спеціального призначення військово-повітряних сил.
Hi, my name is Brian, and I'm an Air Force Special Tactics Pararescue Man.
Сьогодні я навчу вас, як допомогти тому, хто отримав важке поранення.
I'm going to teach you how to help somebody who has been severely injured, or what we commonly refer to as a trauma casualty.
Поранення можна отримати будь-де безпосередньо при виконанні військових завдань, евакуації, тут у ангарі або ж навіть поза військовими місцями, коли ви стаєте свідком Д Т П чи будь-якої іншої схожої ситуації.
Trauma can occur anywhere from combat operations, an accident on board a ship, here in a hangar, or even when you're off duty and you come across a car accident or some other situation.
Ви можете щось змінити, навіть врятувати життя іншої людини, якщо вивчите, як правильно оцінювати та лікувати кровотечу, проблеми, пов'язані з прохідністю дихальних шляхів чи диханням, які є найбільш поширеними причинами смерті, якої можна було б запобігти до приїзду медичного персоналу.
You can make a difference, even save somebody's life, if you learn to properly assess and treat bleeding, airway or breathing problems, which are the most common causes of preventable death before medical personnel arrive. In this training, you'll learn the basics of casualty assessment.
Під час цього тренінгу ви навчитеся основ оцінки стану постраждалого, яка може бути застосована у випадку будь-якої ситуації, пов'язаної з травмуванням чи пораненням певних осіб.
This can be applied in any trauma scenario. You can learn how to care for a casualty in what will be most likely a very difficult and stressful situation for both you and the casualty.
Ви можете навчитися, як поводитися із постраждалим в умовах, що найбільш ймовірно будуть дуже складними та стресовими для вас обох.
I realize you're probably concerned that you could do something that will further harm the casualty.
Я розумію, що швидше за все ви хвилюєтеся, що можете завдати навіть більшої шкоди пораненому.
I want to assure you the assessment and associated treatments you will learn have been proven to be safe and effective and can be performed by somebody who has no medical training.
Але я хочу вас запевнити, дані методики оцінки та лікування є доведено безпечними та ефективними. Вони можуть бути виконані людиною без медичної освіти.
This casualty assessment module for all service members is designed to help you care for a trauma casualty in a care under fire or care under threat situation.
Цей модуль з оцінки стану постраждалого курсу для усіх військовослужбовців створений для того, аби допомогти вам навчитися надати допомогу пораненому у зоні під вогнем або при загрозі обстрілу.
These methods come from years of lessons learned in Tactical Combat Casualty Care, or T C three, and what the U S military is determined to be the standard of care for initial assessment and treatment of a casualty.
Ці методи існують завдяки багатьом рокам досвіду допомоги постраждалим у тактичних умовах. Методики військ С Ш А вважаються стандартом початкової оцінки та лікування постраждалого. В загальному оцінка стану постраждалого складається із чотирьох основних компонентів.
In general, casualty assessments have four main components: scene safety, communicating with the casualty and first responders, life-saving treatments, and how to properly document the care you provide.
Перший – безпека місця перебування. Другий – спілкування із пораненим та іншими надавачами медичної допомоги. Третій – заходи лікування, що рятують життя. Четвертий – правильно заповнена документація із зазначенням проведеного лікування.
At higher levels of T C three training, there are more advanced medical treatments, medical evacuations, and other elements.
На вищих рівнях тренінгу Ті Сі три надається більш спеціалізована медична допомога, проводиться медична евакуація, а також інші додаткові елементи.
You can help save the life of your buddy, a family member, or someone else who sustained a severe injury.
Ви можете допомогти зберегти життя вашого товариша, члена сім'ї чи когось іншого, хто зазнав важкого поранення.
You can make a difference if you learn the proper methods to assess and treat a casualty.
Ви зможете щось змінити, якщо вивчите, як правильно оцінювати та лікувати постраждалого.